Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна Коваленко, я астропсихолог. І сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже важливий період тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім років та можливі трансформації, які ви можете проживати в цей період. Я зараз сама знаходжуся в цьому періоді, дуже давно досліджую цю тему і тому маю чим з вами поділитися. Що це за такий період і чому в цьому періоді ми можемо відчувати певні зміни? В астрології є поняття вузлів південного та північного місячних вузлів. Південний місячний вузол, він вміщає в себе кармічний досвід певної кількості наших минулих життів. Це якісь комфортні та звичні стратегії поведінки. Ті стратегії, які, в які ми потрапляємо в період стресу, можливо, ті стратегії, які нам знайомі і дуже комфортні. Північний вузол, він говорить про ті якості, які ми маємо в себе інтегрувати в процесі нашого життя. Він говорить про певні уроки, які ми можемо проходити в цьому житті, які усвідомлення нам необхідно здобути, які якості напрацювати, які нові стратегії привнести в своє життя. І тому в періоді тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім років у нас відбувається так званий цикл вузлів. І тому в нас відбувається так званий екзамен на розуміння свого призначення. Ці зміни, вони можуть стосуватися будь-якої зі сфер вашого життя. Це може бути сфера здоров'я, грошей, діяльності, бізнесу, відносин, будь-чого. Ви можете проживати ці а, трансформації більш потужно або більш повільно. Знання свого шляху, воно не звільняє нас від проходження цих трансформацій. Знання нашого шляху, воно може зробити ці трансформації більш легкими і більш швидкими. Але воно не звільняє нас повністю. Ми маємо отримати певний досвід, і тому цей досвід, він має бути пройдений, да? Цей урок, він має бути пройдений. Є дуже відомі люди, життя яких я досліджувала, які в цьому періоді навіть йшли з життя. Принцеса Діана, Мерлін Монро. Це дві таких, да, дуже, два таких дуже класичних приклади. Але я сама зараз знаходжуся в цьому періоді, і я бачу, які глибокі історії підіймаються.
Тому я хочу вам трошечки допомогти. І в описі до цього відео я прикріпляю посилання на телеграм-канал, де ви можете визначити свої вузли, визначити свій шлях та прочитати коротенько про ті завдання, які ви маєте пройти в цьому втіленні, в цьому житті. Також в описі я додаю вам ще два посилання на мої дописи в Інстаграм, де я говорю про можливі уроки, які ви проходите в тридцять п'ять тридцять сім років. Вони можуть тривати до сорока років, в принципі, це не виключення. Також, якщо ви хочете детальніше дізнатися про цю тему і допомагати потім іншим людям, я маю курс, який називається «Шлях душі», де я вчу визначати шлях, де ми говоримо про те, як проходити ці уроки або е, цей досвід отримувати більш м'яко. І ви можете далі робити ці розбори іншим людям і допомагати вже їм. Посилання на е, курс також залишаю в описі. Я сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною та цікавою, і ці посилання вони будуть також для вас корисними і будуть слугувати вам опорою. Я вас обіймаю, якщо ви знаходитеся зараз в цьому періоді, проживаєте певні трансформації, проходите певну зону турбулентності. Я вас дуже сильно розумію, бо я сама також там. Якщо у вас є будь-які питання, обов'язково пишіть мені в особисті повідомлення в моєму інстаграм. І до зустрічі в нових відео на цьому каналі.